Наших військових, ви знаєте, потрібно підтримувати не лише на фронті, а й в тилу. Тож тренування зі скелелазання для ветеранів і ветеранок можна відвідати у Kyiv Military Hub. На заняття запрошують і дітей військових, а з мамами працює арт-терапевт. Як проходять ці заняття та на що вони націлені, бачила і наша журналістка Іра Коваленко.
Ось таку трасу на столичному скеледромі проходять військові і їхні родини. Регулярні безоплатні заняття є справжньою психологічною розрядкою і підтримкою фізичного стану. Ой. шістдесятидворічний військовий у відставці Ігор уже вдруге на тренуванні. Каже, хоче відчувати себе молодим і повернутися до цивільного життя.
Я не можу сидіти, просто розхолоджуватись. І це не стільки розвага, спосіб вбити час, як це ну, як це мотивація, адаптація, мобілізація, можна сказати.
Його побратим по спорту, чинний військовий Олександр, приходить на скеледром під час відпустки. Для чоловіка такі активності – це своєрідний вид терапії.
І спорт, він, він відволікає. Відволікає, ти психологічно відпочиваєш. Воно більш переходить на фізичні вправи, а ще якщо воно цікаво, от як зараз от дивишся, скелелазіння, це воно дуже цікаво. Тут потрібно ще думати.
Кожне заняття починається з розминки, потім інструктаж.
Приземлитись і згрупуватись. Як ми це робимо? Ми приземлились на ноги, перекотились на спину.
Бійці й бійчині фізично витривалі, тому тренери вигадують для них складні траси, як тільки бачать, що ази засвоєно.
Їм вдається зробити навіть уже складніші маршрути, цікавіші. Це такі невеличкі виклики, тобто ми вчимося не просто використовувати силу, а використовувати її правильно, іноді так технічно.
А поки батьки відпочивають, тренуються їхні діти. Малечу передовсім вчать правил підйому.
Як розташовуватись залежно від стіни, як правильно лізти, як правильно брати зачіпки і як буде це технічно правильніше і зручніше.
Дітям такі тренування допомагають, зокрема побороти страх висоти.
Я залазив ось тут повністю і он там десь повністю. Далі ніде повністю не залазив. Я багато чого запам'ятав зараз. Наприклад, ось так ручками держаться. І ножки ставить не ось так, а ось так, на носочки.
Нам вдівали такі пов'язки, ми лазили, я на серединки лише долазила.
Бери наступну, вона зручніша зачіпка.
Інструктори помічають, скелелазіння більше зацікавлює малечу, коли кожна вправа перетворюється в гру.
Бери фіолетові, вони з... Ножку постав. В тебе ножки по дивись. Отам обережненько залишай. Стіни з позаду нас з планетами, з тетрісом, з квадратиками світящимися, вони їм подобаються. Тому що це все таке різнокольорове, їм подобається по цим лазити.
А паралельно з мамами й бабусями працює арт-терапевт. У просторі нікому не нудно.
Але ми тут і малюємо, і тілесну терапію, і ліпимо для того, щоб мами могли переключитися, трошечки, знаєте, мати, отримати ресурс, трошечки вивільнити ті емоції, які вони тримають у собі, і десь так пропрацювати якісь свої тривоги, страхи.
Ми збираємося такою маленькою, інтимною навіть трошки компанією. І крім того, всі дівчата, що сьогодні були, вони на одній хвилі. Ми розуміємо одна одну, і тому у нас і малюнки виходили такі дуже-дуже схожі, подібні.
Активності для військових і їхніх сімей організовують щотижня з ініціативи міського голови та за підтримки організації Mountain Seed Foundation. Записи на них Kyiv Military Hub відкриває щопонеділка. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, Київ двадцять чотири.